«Моя мотокраїна». В цьому проєкті ми разом з е, відомими медійно-байкерами е, показуємо красу маловідомих частин України, регіонів України. Так, зокрема, ми вже здійснили десять мотоекспедицій в різні частини України. Це і Буковина, і Чернігівщина, і е, Київщина, Львівщина, Карпати і так далі. Полтавщина, зрештою. І в нас гостями були такі знані і в мото е, тусні люди, як, наприклад, Валерій Кришень, перший українець, який здійснив навколосвітню подорож на мотоциклі, Ашот Арушанов, президент е, найбільшого в Україні мотофестивалю «Тарасова гора». Це українські музиканти Олег Скрипка, Іван Леньо, Сергій Танчинець і багато інших людей, які дотичні як до мотоспільноти, так і до спільноти медійної, як так до спільноти інтелектуалів, яким є чим поділитися і які мають справді про що розказати як про свій мотодосвід, так і про свій досвід як людини медійної і людини, яка, зокрема, зараз у важкий для своєї країни час допомагає своїй країні.
Супер. Я так розумію, посилання ми додамо.
Так, звісно.
Всі, будь ласка, переходьте.
Заходьте, підписуйтесь, будемо раді бачити вас на дорогах нашої прекрасної мотокраїни.
Супер, ура! У!